Сьогодні у мене ось такий початок відео. Тут посилка, я думаю, що тут шампунь і бальзам. Я не впевнена, але сподіваюся на це, тому що у мене якась алергія. Не знаю, на що конкретно. Або на оцю маску для волосся, маска фарба тонуюча, тонуюча маска. От ви бачили моє відео, як мені мама фарбувала волосся. Вона дуже з класним складом. Але я користуюсь міноксидилом, Мінмакс ось цим, вже місяців вісім-дев'ять, у мене від нього дуже класно росте волосся. І, можливо, в, в, в поєднанні все ж таки тут є, ну, якісь алергени там є, з джі пі ті-чатом я спілкувалася, просто я не схильна до алергенів, тому я взагалі не звернула на це увагу. Але через дні чотири, вже навіть більше, як я вже мила двічі голову після цієї маски, у мене з'явилось свербіння шкіри голови і лупа. Ну, не те, що так, як лупа стандартна, а просто коли чухаєш голову, воно шелушиться там, відшелушується. От, і з кожним днем ставало все гірше. Я вже почала думати про шампунь, <laughs> тому що я користувалася ось цим шампунем, ну, він такий, ну, самий простенький, без зайвих там інгредієнтів. Шампунька, якою я користувалася, мені, в принципі, влаштовувала. Там немає хімії майже. Але я подумала, може щось з цим шампунем. І вспомнила, що колись я купувала офігенно дорогий, це тисяча гривень, по-моєму, там супер-пупер, мега класний для там пошкодженого, ослабленого, випадаючого волосся, лікувальний шампунь. Я ним якийсь час користувалась, я не була прям в захваті, тому перейшла там на інший. Да? Ну, от, думаю, ладно, достану, скористуюся ним. Ну, блін, ну що, свербить голова, і з кожним днем мені все гірше стає, неприємно, чешеться, я розумію, що вже коріння волосся в мене болить. Я, коротше, мию шампунь оце, оцим шампунем голову, і я просто мене накриває аж до психоза. Я вам не можу уявити, як це неприємно. До такої степені свербить голова. Я її, ну, чухати, я розумію, не можна. Вона не червона, нічого, шкіра взагалі ніяк не змінилась на колір, але свербить, ну, наче, не знаю, ну, воші, наче мене кусають за ту голову, пощіпуються, стягуються. Я вже е, тонером пшикала, з джі пі ті-чатом спілкувалась, але він мені е, сказав, що, скоріш за все, оце в поєднанні, типу, з одним ним міноксидилом моя шкіра голови справлялась, типу, вивозила нормально там, ну, бар'єр цей захисний. Але коли е, я скористалася оці більш, ну, ще додатковим навантаженням, і да, типу, що воно не одразу, це нормально, через кілька днів могла проявитися оця реакція. О, коротше, замовила я, от це, я сподіваюся, що тут шампунь і бальзам якийсь без оцих всіх, як воно називається, з чим там шампуні, Боже, забула, безсульфатний. От, зараз розкрию, скажу. Але вирішила вже вам показати про, розказати про всі свої там останні покупки, які я робила. Ви мене просили пояснити, ну, сказати потім відгук свій. Гель супер класно пахне і мені дуже сподобався. Ну, просто, як, я не знаю, <laughs> наскільки він, як склад, до речі, я не читала. Е, не можу вам сказати, не встигла я ще зі складом розібратися, е, але запах дуже приємний, ну і, в принципі, помилась раз там, да і все. Далі, е, так, оцей шампунь з джі пі ті-чатом я е, проаналізувала, він теж мог, міг би, мені після нього стало гірше. Я сказала, що, блін, помила цим шампунем і взагалі капець, вмираю, здихаю, тут не знаю, що робити. А він каже, що в ньому там кофеїн і ще якісь активи є, які, ну, фактично, якщо є е, проблемна вже шкіра, то він міг погіршити ситуацію. От. Е, так, міноксидил ви знаєте, я дуже задоволена, але я зараз не користуюсь, ось вже два дні не користуюсь по пораді джі пі ті-чата. Е, роблю там інші процедури для голови. Далі, оцей е, крем е, Розамет, це крем від Розацеа. Користуюсь десь, може, днів десять ним. Кожного дня наношу тонким шаром на місця почервоніння. У мене вона на щеках, ближче до носу. Результат має бути через один-два місяці. Типу, посвітлішати має шкіра. Він не гормональний, він абсолютно безпечний. Теж проаналізувала з чатом, тому що хтось думає, що він гормональний, типу, не варто ним користуватися. Але ні, він е, класний. В общем, у кого є розацеа, зверніть увагу. Я ще результат від нього не отримала, просто вам показую, говорю, що пользуюсь, і обов'язково розкажу, як. Ну, поки що ніяк. Ну, там і швидкого результату і не має бути. Далі, оцей крем від сонця ес пе еф теж для обличчя, е, теж для розацеа, типу для проблемної шкіри з розацеа. Е, і користуюсь вже дні три, дуже плотний, має фізичні фільтри, хоча начебто в складі тільки хімічні фільтри, може я щось провтикала. Але е, трошки вибілює обличчя, знаєте, ну такий ефект є трошки вибіленого обличчя. Не так сильно, як ці перші креми колись, як вони почались. Е, але все одно я помітила між тим, яким я користувалася раніше, і цим є різниця. Е, по відчуттям приємний в плані не, не блистить, ну матує, е, ну, це на нього макіяж хорошо лягає, але єдине, що трошки світліше обличчя стає. Ну і оцей кремчик теж від сонця, дитячий, в Єві я купувала, він щось там сто з чимось гривень коштує. Дуже бюджетний варіант. Мажу ним руки, мажу шию тут, тут коли гуляю, що сонце. І, ну, по відчуттям дуже приємний доглядовий кремчик таким, прям хочеться ним користуватися. Я не знаю, що вам ще можна про нього сказати. Типу, чи загорають руки? Ну, не загорають, тому що вже б вони в мене були, відрізнялись би саме оця ладошка, тому що тут я в куртці, а тут вже давно на сонці, то от не загорає начебто, да? Чи трошки загорає, трошки є колір. Вот, все. Не знаю я, коли і чи буду я цим ще раз спробую користуватися. Можливо, якщо тільки ем, нанести чи тільки на волосся, але так, щоб на коріння не нанести. Але мама каже, що це дуже важко буде зробити на наше волосся. Так що поки що під питанням, не знаю, боюся, чесно, боюся, бо так неприємно. У мене ніколи не було проблем з лупою чи щось таке. Я, ну, вперше з цим зіштовхнулася і неприємно. Зараз відкриємо, подивимось, що тут. Так, ось така упаковочка, ідеальне волосся чекає тебе тут. Тільки здорове волосся може бути по-справжньому краси-, красивим. Згодна. Дивно, що вони мені відправили, ну, наложкою відправили, я, мені здається, вказувала, да, це воно, щоб заплатити на карту. От. І що мені мав передзвонити <laughs> менеджер, він не дзвонив, і я вже сьогодні хотіла їм дзвонити сама, бо вже два дні пройшло. А вони тупо відправили наложкою мені. Так, ну от, по... це джі пі ті-чат теж мені обрав кілька варіантів. Я почитала відгуки, і оце прям для чутливої шкіри голови, типу подразненої, от це от схильної до е, шелушіння, прям всі дуже сильно там охалі-ахалі, що всі шампуні прям капець як подразнюючі, а оці, е, оця класна фірма. Е, зараз прям помию голову і вам скажу. Е, і йшло сімсот гривень воно от за дві банки зразу. Це шампунь, а це кондиціонер. А я тут поставила курочку готуватися. Тут у мене авокадо стигне, бачите? Ой, тут тепло сильно для нього. І от пішла мить голову, готую собі вечерю. Це буде вечеря. Сьогодні дуже сильний вітер на вулиці, але сонечко, тепло, класно. Ну, тільки що здуває з ніг. Ми вже погуляли, я вже була у мами, поснідали. І от я прийшла додому, зараз тут готую їжу, збираюся. Сьогодні йдемо на якийсь Коротше, танцювальне шоу <laughs> з мамою купили білети, квиточки. Так, ну що, помила я голову ось цим шампунем і кондьором. По відчуттям хорошо. В зрівнянні з тими шампунями, які я раніше використовувала без, як вони там називаються, опять забула, безсульфатні, то волосся промилось хорошо, тому що раніше я, ну коли ще в Києві, то ми переїхали з Машею, у мене почались такі серйозні проблеми з волоссям, і мені порекомендували одразу перейти на безсульфатні шампуні. Ну я, блін, це ужас, отак обсмоктано все, воно не вимивалося, не знаю, мені дуже не подобалось. То цей е, промив хорошо, написано тут інгредієнти рослинного походження. Ну, в общем, джі пі ті-чат сказав, що він безсульфатний. Шампунь для чутливої шкіри, голови та всіх типів волосся. Шампунь для чутливої голови. Пер... Ага, так, з, про... з пребіотиками. Шампунь делікатно очищає волосся та зволожує його по всій довжині, відновлює здоровий мікробіом шкіри голови, позбавляючи від стягнутості, зуду та сухості. Боже, оце саме в мене воно й було. І прошлий раз, я коли помила голову, вона в мене висохла, я така, а, що відбувається? Боже, в мене такого ніколи не було. Я прям хотіла її намочити знов. Я в джі пі ті-чат, ну я вам розказувала цю епопею. В общем, я спасалась всім, чим що було. Я вже знайшла ж этот лосьйон від лупи Артему. Пишу джі пі ті-чату, ось таке є. Ну, Вікторія, хорошо, що ти мені все показуєш, що в тебе є. Давай. Ну, коротше. Ним я теж користувалась, тим лосьйоном, потім гідролатом ромашки, потім депантенол, е, рідкий депантенол у мене був, і там розчин водний я зробила, розвела. Ой, в общем, капець. Вирвані годи. То й зараз я помила оцим шампунем, е, і я себе добре почуваю. Я не знаю, може це вже, може це вже я себе добре почуваю, тому що воно взагалі допомогло, фіг його знає. Ну, тим я більше поки що не ризик, не ризикну. От. Ну, а кондьор, поки, ну, коротше, я не знаю теж, як воно. Так, як зазвичай. Нічого особливого я там не відчуваю, але приємно здивована, що волосся промилось хорошо і не цей. Ну, немає того ефекту, як зазвичай від шампуню е- безсульфатного інших фірм. Тому я задоволена. О, що вам ще хотіла розказати? Е, мені пропонують на рекламу Коротше, там техніку різну, все в мене те є, що вони пропонують. А, немає тільки сушарки для фруктів і овочів. Знаєте, що сушарки такі. От, і я оце думаю, надо вона мені, не надо вона мені, брати її на огляд, не брати її на огляд. Колись я, колись мені хтось рекомендував з підписників, типу, а чого ви не візьмете сушарку, типу, Вікторія, там, у вас вона має бути точно. І я тоді, пам'ятаю, дивилася відоси різні, огляди, і якось я так прийшла до висновку, що, мабуть, таки вона мені не сильно і надо. Ну, коротше, однозначної такої в мене відповіді не було, надо чи не надо. От, зараз знову мені е, от, пропонують, типу, е, на рекламу. Ну, я не хочу, знаєте, якщо вона мені дійсно надо, то це... А якщо просто, щоб прорекламувати, вона мені стояла, теж нафіга воно мені надо. От, е, поділіться досвідом своїм, у кого є, а, чи ви користуєтесь. Бо я так думала, ну що, що я можу нею? Сухофрукти я не заготавлюю, там, за якісь, ну, можливо, там в'ялені помидорчики. От я думаю, можна було б там влітку, коли їх багато, можна було б сушити, в'ялити чи що з ними робити. Там от овочі саме такі якісь, які влітку періодами, що їх багато, перець болгарський, можливо. В общем, поки що в мене ідей мало, <laughs> щоб я там могла робити, але я сподіваюся, що ви мені накидаєте ідей. Можливо, я дійсно е- загорюсь цією штукою на літо. Чому би ні? Ну, коротше, такого в мене ніколи не було. Якщо у вас є що про це мені сказати, порадити, то пишіть. Все почитаю. Так, все. Будемо збиратися. Сьогодні йдемо на якийсь концерт. Електризується, мені здається, у мене волосся зараз якось. Ну, я, правда, зараз трошки валялась на, на подушці. Така дрімала. І, може, через це. Колір досі, бачите, залишається такий, ну, типу, як м- більш насичений. Якийсь колір є ще, да? Начебто на волоссі. Від того фарбування. Ну, я тепер так боюсь, я вже думала навіть е, піти до Віки, до парикмахера, щоб вона мені профарбувала цією фарбою, але е, на фольгу, знаєте, як накладають раз, от як мілірування роблять, і закрила, щоб воно до, <laughs> до шкіри голови не доставало. Я так боюсь, це так неприємно було мені. Що про... У мами все нормально, вона вже двічі робила, взагалі ніяких не, немає. Не знаю. Ну, я ось зараз міноксидином сьогодні знов вже буду наносити його. Подивлюсь, яка буде на нього реакція. Може, це на нього, ну, не дай Боже, ви що. Я не хочу з ним розставатися.
Так, пішла, мене там викликають. У мене все ж таки обід. <laughs> Зараз буду додивлятися фільм. Вчора почала дивитися. Дурний, але вже додивлюсь. Три крильця. І от такий у мене імпровізований салатик. Зараз я поселю сметану, ось так от. Прямо так, редисочку, і буду її туди макати і гризти. От, а фільм дивилася... Ой, «Песики», здається, називається, да. Песики. І... Ну, таке що то, не знаю. Ой. А як? А як те, що я дивилась? Пошук історії. Тю, блін, мій список, може тут? Те, що я дивилась. Коротше, нецікавий фільм. Тупенький. Але вже додивлюсь, якщо знайду. Блін, ну що, знову так писати тут. А, ось він. От. О. Коротше, всі, з ким вона переспала, перетворюються в песиків. Ну, щось таке. Ми їдемо в театр.
Культурно розвиватись.
Да.
Так, тільки треба ще й виїхати відсюди культурно. І що, нічого немає.
Ну, щось їде.
Ну, хай їде.
І швидко.
Дуже швидко їде. А, а той вийшов.
Вот, коротше, додивилась я те кіно з трудом.
А яке ти кіно дивилась?
Песики.
Пес?
Поїхали.
Ага, все, я поняла.
Песики.
Песики.
Господи, ну, це капець просто.
Боже, Віка, я теж, я теж вчора подивилась.
За три рази я його змусила себе додивитися. Ну нічого, більше не буду так робити.
Я вчора теж якийсь бред подивилася.
Що одразу дивишся, не подобається, двадцять хвилин, все, треба вимикати, не треба ото себе мучити. Не дивіться, песики. Ні, ну, я не знаю, може комусь сподобається, мені взагалі не сподобається. Бред, бред, бред сивої кобили.
Песики, тільки названня вже таке, песики.
Ще й там постійно ці собаки, вони постійно щось деруть, десь сруть, десь сють, і в мене панічні атаки кожен раз. Знаєш, по цей хаос, хаос, я уявляю. Ех. Дивіться на цю ділову колбасу. На шпіляках таких, що капець, капець. Капець, капець. А я в кросовочках.
Ну що, у нас сьогодні була репетиція. Репетиція, як ми завтра підемо в театр. Потому що мама переплутала день.
Я тобі теж скидала картиночку.
Де мені скада, картиночка каже, підемо на вісімнадцять нуль нуль сімнадцятого травня.
Да, так.
А говорю, це коли? Вона в п'ятницю. Говорю, п'ятницю, ну підемо.
Ой, я не можу.
Приїхали, ходимо, ходимо, там щось нічого не зрозуміло. А говорю, мам, що, щось не те.
Сльози з глаз.
Щось не те. А вона там у знайомій, ну, коротше,
Звоню, вона трубку не бере.
да, знайома квиточки, ну, типу, со скидкою якісь там для своїх квитки, типу, то, що я запросила, що у мене є квитки, давайте вам, дівчата, ну, давайте.
Да, яка... Ай. Фу.
Ходимо, ходимо, вона трубку не бере, говорю, мам, може не, не в філармонії, може в драмтеатрі?
Ой.
Вона, та ні, в філармонії.
Ну точно ж в філармонії.
Я опять, ну, короче, хвилин десять мама там питалася дозвонитися, а там вообще так на лайті люди ходять, там якийсь концерт дитячий був, я розумію, що не схоже, що тут зараз щось буде, ну, от-от, п'ять хвилин вже початок, а людей немає.
М.
Говорю, піду я подивлюсь на афіші. Виходжу, дивлюсь, афіша висить, да. Як там вона називається?
Шоу балет.
Грішна називається, грішна, танцювальна грішна.
Грішна. <laughs> Грішна.
Грішна, ну, грішна.
Грішна, да.
Ну, в общем, дивлюсь сімнадцятого нуль п'ятого. Так, яке сьогодні число?
Мгм.
шістнадцяте. Захожу, говорю, мам, поїхали. Вона, що?
Мгм.
Я що, говорю, завтра приїдемо.
<laughs> Ну, при...
Отак.
потренувалась. Я завтра ще щось інше вдягну.
Да. Ну, бачиш.
<laughs>
Ну, поїхала в Любаву полази, може, щось это, купимо.
Поїхала.
Не знаю, правда, що.
Я теж оце думаю, що туди їх?
Наче нічого не надо. Ну, вже ж поїхали. А що?
Не знаю.
Додому?
Ну, я не знаю, може,
Ну, поїхала додому.
кудись, може, та саме, немає в нас куди ще сходити, крім Любави.
В Юск.
Та, що тут я скоро?
Ой.